До вашої уваги керівник департаменту військово-технічної політики Міноборони України Олександр Лієв. Ось таке відео я знайшов.
Між Западом і Востоком, звісно, ми ментально русские. Хоча багато хто з нас говорить українською мовою, багато.
Знаходився в Криму і очолював Міністерство туризму. Активно підтримував референдум. Після анексії його не прийняли ці крадії, і він емігрував в Київ. Як ні в чому не бувало, зайняв посаду замісника телерадіокомпанії. За сумісництвом був радником міністра з аграрної політики. І тут війна, літо двадцять другого, керівна посада в Мінобороні. Працював він при керівництві Резнікова. двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року цього товариша затримують по справі розкрадання аж на півтора мільярда. І знаєте на чому? На снарядах. А тридцятого січня Вищий антикорупційний суд приймає рішення відпустити Алієва через порушення підслідності. Рішення приймає суддя Шкодін, який вже відпускав подібних Алієва по справі Лозинського.